Уявіть собі місто, де колись було лише десять вулиць. Всі вони вели до замку, навколо якого вирувало життя. Сьогодні ж понад шістсот п'ятдесят. Як з маленького середньовічного містечка виріс сучасний Ужгород? Зараз дізнаємось. Перші згадки про вулиці Ужгорода датуються ще тисяча шістсот дев'яносто першим роком. Тоді на правому березі Ужа було лише десять центральних вулиць: Замкова, Вовняна, Ринкова, Мостецька, Соляна, Циганська, Мельнична, Цегольнянська, Ватна і Кладбищенська. У тисяча вісімсот році вже двадцять п'ять вулиць, а через тридцять сім років – тридцять шість. У середині дев'ятнадцятого століття на вулицях з'явились таблички з назвами, і тоді поряд з угорським Унгвар почала ширитись назва Ужгород. На початку двадцятого століття місто мало п'ятдесят вулиць, а до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року їх стало майже сто. Тоді ж з'явились перші площі та набережні, і загальна довжина вулиць досягла шістдесяти чотирьох кілометрів. Будувалися нові мікрорайони, з'являлись вулиці, яких раніше навіть не існувало на мапі. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Ужгород повернув свої історичні назви. У дві тисячі п'ятнадцятому році в місті було шістсот п'ятдесят вулиць, а сьогодні вже шістсот п'ятдесят чотири. І кожна з них має свою історію, свій характер і своє життя. Від десяти вулиць до шістсот п'ятдесяти. Від стародавнього замку до сучасного міста, яке продовжує розвиватись і змінюватись. Це наш Ужгород. Місто, яке ніколи не стоїть на місці. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас лайком. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії про Ужгород, і перегляньте інші відео.